Моє вітання усім. Новини в етері Першого міського. У студії працює Карина Костецька. А наші журналісти вже готові поділитися найактуальнішими подіями міста. Жахливі умови життя через безвідповідальну поведінку однієї сусідки стали справжньою проблемою для мешканців багатоповерхівки на четвертому Зарічному. Тварини, сміття та антисанітарія – все це вже не перший рік створює небезпеку для здоров'я жителів. Як реагують на проблему органи влади та чи є надія на вирішення цієї ситуації, розповімо далі.
Открывай двері, до тебе гості.
Доброго дня! Чи дозволите ви до вас в гості зайти?
Заходьте. Ти несеш із мусорника сюди, чим більше, тим лучше.
Ось такий жах ми побачили на власні очі. Таргани, сморід, гори непотребу та гавкіт собак на весь під'їзд о п'ятій ранку. У багатоповерхівці за адресою четвертий Зарічний, будинок дев'ять, люди вже роками живуть поруч із сусідкою, яка перетворила свою квартиру на звалище. Скарги сусідів до правоохоронців поки що не дали результату. Мешканці кажуть, терпіти більше неможливо.
У нашому поді- будинку живе жінка, які, з нею ми живемо вже год сорок, якщо, якщо не більше. І вона це, скільки вона живе, скільки це в неї постійно такі при- приколи. Це то собак приведе, то коз привезе, то, то попугаїв в неї, хто там тільки в неї не був. Зараз вона три собаки завела. Ну це тільки ж якби вони не гавкали, то ще б ми якось терпіли. Ну як оце вони підіймають з п'яти часов утра весь під'їзд на, на уші, то це кошмар, звісно.
За словами сусідів, вісімдесятирічна пенсіонерка Галина Іларіонівна постійно приносить зі смітника до своєї квартири різноманітний непотріб. Через це в під'їзді стоїть жахливий сморід, а таргани, якими кишить помешкання старенької, розповзаються по всім квартирам.
І по утрам вона ходить з п'яти часов утра на мусорники. З мусорника вона приносить тюки всякої гадості, там я не знаю, що по- як для неї це може і важно це. Ну і це все, всі прусаки, всі оці ось всі ці, всі, це все у, у цій хаті. Мухи там, прусаки лазять по стінам прямо. У ліфт зайти невозможно, теж прусаки там лазять. З- Запахи, що в під'їзді, що, в- що а до хати нельзя, невозможно підійти. Я мию поли з хлоркою, оце тільки возле себе посипаю хлоркою.
В лютому дві тисячі двадцять п'ятого року до будинку приїздив представник правоохоронних органів, який зафіксував стан квартири Галини Іларіонівни. Проте, як стверджують сусіди, результатів це поки що не дало.
Приїхав, е, откуда він приїхав?
Оперативний работник.
Оперативний работник. Поснімав усе, подивився, ну що ви це, ну що ви це, і все.
Пішли в міліцію, сказали ще на крест в міліцію. Пішли ми туди на крест. На кресі нам сказали, ждіть удобного случая.
Ми вирішили дізнатися, що мешканці можуть зробити, аби їхні звернення не залишилися без уваги, та які юридичні механізми можна використати для вирішення проблеми.
Мешканцям необхідно звертатися до правоохоронних органів, звертатися до Держпотребслужби, яка уповноважена притягати осіб до відповідальності за порушення санітарних саме вимог та правил, звертатися до органів місцевого самоврядування і робити це якомога системніше, частіше, для того, щоб потім зібрати якомога більшу кількість доказів для того, щоб вирішити це питання вже в судовому порядку.
Такі випадки трапляються постійно. Щороку реєструються звернення від громадян щодо порушення не лише правил користування житловими приміщеннями, а й елементарних норм добросусідства, стверджує начальник відділу безпечності харчових продуктів Євген Мельник.
На сьогоднішній день єдиним важелем врегулювання таких ситуацій – це здійснення застосування адміністративної практики. Якщо що стосується порушення правил користування житловими приміщеннями, то складається відповідний протокол за статтею сто п'ятдесятою від, ну, Кодексу України про адміністративне правопорушення. Якщо стосується жорсткого поводження із тваринами, застосовується стаття вісімдесят дев'ята Кодексу України про адміністративне правопорушення, санкції якої під, враховують те, що тварини можуть бути конфісковані у таких власників. Всі ці дії, звісно, будуть вживатися лише після рішення суду, для який визначить, що цих тварин є можливість і необхідність цих тварин у даних власників вилучити з подальшою передачею до відповідних лікувальних закладів або притулків.
Але вихід для мешканців будинку все ж таки є. Для коментаря щодо ситуації ми звернулися до представників районної адміністрації, аби дізнатися, які кроки плануються для вирішення цієї проблеми.
На жаль, таке звернення в нас не було присутнє у виконкомі. Мешканці, мабуть, не знали, що треба теж нас поставити до відома, поскаржитися на таку ситуацію, яка виникла. Зі свого боку, виконком може допомогти тим, що організувати транспорт, якщо мешканці згуртуються і згодні допомогти вичищенні квартири цієї жіночки, допомогти навести лад у цій квартирі, то так, виконком допоможе чим в межах своєї компетенції, в межах своїх повноважень забезпечити транспортом, забезпечити, може, теж якимись засобами, надати які людей, які допоможуть прибрати в цій квартирі.
Тому, якщо жителі багатоповерхівки хочуть змін, їм варто звернутися з відповідною заявою до Покровського райвиконкому. А ми будемо стежити за розвитком подій і надамо більше інформації, як тільки з'являться нові дані. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.
Надійні ділові зв'язки з німецькою урядовою компанією ГІЗ. Влада Кривого Рогу є надійним партнером для європейців у різних напрямках співпраці. Головним із них є підвищення безпеки та якості життя мешканців нашого міста, поглиблення енергоефективності тощо. В нашому місті реалізують низку важливих проєктів в рамках програми посилення стійкості міст у сфері життєзабезпечення міських територіальних громад в Україні, яка є частиною німецької допомоги перехідного періоду, що надається на замовлення Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини. Які вектори намітили для подальшої співпраці, дізнавались наші кореспонденти.
Німецька урядова компанія G I Z – надійний партнер для Кривого Рогу. В ході нещодавнього візиту до нашого міста представники делегації обговорили з владою напрями співпраці та відвідали об'єкти – дитячий садочок номер сто двадцять вісім та міську лікарню номер п'ять, в якій зараз проводяться ремонтні роботи. Завдяки підтримці G I Z в Кривому Розі реалізують низку важливих проєктів у рамках програми посилення стійкості міст у сфері життєзабезпечення міських територіальних громад в Україні, яка є частиною німецької допомоги перехідного періоду, що надається на замовлення Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини. Ці ініціативи сприятимуть підвищенню енергоефективності, безпеки та якості життя мешканців Кривого Рогу.
G I Z works on
ГІЗ працює від імені уряду Німеччини, і ми працюємо не тільки над допомогою в поточній ситуації, а також ведемо діяльність на перспективу, щоб зробити Кривий Ріг більш зеленим, більш сталим містом. І сьогодні ми поговорили та відвідали деякі поточні проекти, поговорили про майбутнє.
Надійне опалення та енергоефективне споживання наявних ресурсів є економією коштів для міського бюджету, а також відновлення об'єктів, які суттєво постраждали від ворожих ракетних прильотів та атак дронів камікадзе. Ці напрямки взаємодії між містом та G I Z наразі є пріоритетними, і в цьому питанні є суттєвий прогрес.
Це в рамках великого проєкту щодо відновлення та підвищення стійкості нашого міста. <clears throat> Це стосується і енергоефективності, це, це стосується відновлення будівель, які були зруйновані від, від прямих ракетних ударів, і багато іншого. Головне те, що, те, що ми започаткували конкретні проекти, вони розпочали вже реалізацію.
До дві тисячі двадцять третього року в Кривому Розі у плідній співпраці з міжнародними партнерами реалізували проєкти у сфері охорони здоров'я, освіти, підтримки внутрішньо переміщених осіб. А в травні минулого року підписали меморандум про взаєморозуміння між G I Z та виконавчим комітетом Криворізької міської ради.
Це один із напрямок енергозбереження і підвищення стійкості міста, котрим е, зараз ми займаємося. Завдяки G I Z реалізується багато е, Програм посилення міста в сфері життєстойкості і в програмі територіальних громад України.
Кривий Ріг на протязі років, як довоєнних, так і нині, показує яскравий приклад ефективної взаємодії та співробітництва з українським офісом німецької урядової компанії G I Z. Цей рух триває і надалі. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Дрони «Камікадзе» по Нікополю. Вранці російські окупаційні війська скерували ударні безпілотники по районному центру. Ввечері ворог обстріляв з важкої артилерії Мирівську громаду. Всюди обійшлось без постраждалих. Напередодні вдень внаслідок атаки на транспортне підприємство в Кам'янському районі поранення отримали п'ять людей. З них четверо в лікарнях у стані середньої тяжкості. Це чоловіки двадцяти, тридцяти восьми, сорока чотирьох та п'ятдесяти п'яти років. Ще один тридцятивосьмирічний постраждалий лікуватиметься вдома. По Нікопольському району ворог бив дронами та з гармат. Під прицілом опинились місто Нікополь, Марганецька та Покровська громади. Пошкодження дістало транспортне підприємство. Обійшлось без загиблих та поранених. Українські міста перебувають під ворожими обстрілами тисячу сто двадцять одну добу поспіль. Один загиблий та п'ять поранених. Такі наслідки ворожих обстрілів Донеччини. За минулу добу ворог шістнадцять разів атакував регіон. У громадах зруйновано шість будинків, пошкоджено приватні домоволодіння, багатоповерхівка, адміністративна будівля, офісне приміщення та лінії електропередач. Понад тридцять кабів влучили по центральній частині Куп'янська, що на Харківщині. Під час масованої атаки окупантів поранення отримали сім місцевих жителів. Дві людини, на жаль, загинули. В результаті ворожих обстрілів в районі пошкоджені житлові будинки, будівлі амбулаторії, горіли господарчі споруди. В Ізюмському районі внаслідок обстрілу з ер ес зе ве пошкоджений будинок. Вночі та зранку росіяни здійснили сорок дев'ять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано сто один вибух. Обстрілів зазнали дев'ять громад. Краснопільську громаду загарбники атакували з Б П Л А, скинули на громаду каби. Внаслідок обстрілу загинула одна цивільна особа та ще одна отримала поранення. Пошкоджений багатоквартирний будинок, приватне домоволодіння, нежитлові приміщення. Вночі окупаційні війська здійснили наймасованішу атаку на Кропивницький. Ворог протягом двох годин атакував місто ударними Б П Л А. Станом на зараз відомо про десятьох постраждалих, з них четверо дітей. Внаслідок атаки руйнувань зазнала цивільна інфраструктура, пошкоджені житлові будинки.
Сьогодні ж я говорив з президентом Аргентини Мілеєм. Поінформував його про ситуацію на фронті та в перемовинах. Розказав про те, що ми близько до перших кроків на завершення війни, і закликав, щоб голос Аргентини звучав. Як завжди, звучав достатньо впевнено заради миру.
Двоє чоловіків отримали поранення внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя. Ворог завдав п'ятсот дев'ятнадцять ударів по чотирнадцяти населених пунктах області. Надійшло двадцять шість повідомлень про пошкодження авто, квартир, приватних будинків, господарських споруд та об'єктів інфраструктури. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися сорок чотири громади Херсонщини. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. В результаті ворожих атак загинули дві людини і ще чотири отримали поранення різного ступеню важкості. В регіоні пошкоджено чотири багатоповерхівки, вісімнадцять приватних будинків, стільникова вежа, гараж та приватні авто. На Миколаївщині ворог атакував ударними Б П Л А Галицинівську громаду. Внаслідок атаки поранений мирний мешканець. В громаді пошкоджень зазнали дах складського приміщення, два трактори та комбайн. Завдали удару по військовому аеродрому, де ворог накопичував ракети для нових обстрілів України. Вночі Сили оборони України вдало атакували аеродром в російському Енгельсі, звідки злітає стратегічна авіація агресора. А ще за добу нейтралізували тисячу чотириста ворожих солдатів, демілітаризували сто сімдесят дев'ять безпілотників, дев'яносто одну одиницю автотехніки, сорок три гармати, тридцять вісім броньовиків, тринадцять танків, три засоби П П О та дві ракетні системи залпового вогню. Наша авіація, ракетні війська та артилерія уразили десять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, чотири пункти управління, два засоби П П О, десять засобів ракетних військ і артилерії, дві станції РЕБ та ще одну важливу ціль російських загарбників. Українська П П О збила сімдесят п'ять російських шахедів та Б П Л А інших типів в небі над Херсонською, Запорізькою, Дніпропетровською, Кіровоградською, Полтавською, Черкаською, Київською, Чернігівською, Сумською, Харківською, Житомирською та Вінницькою областями. Ще шістдесят три ворожі безпілотники-імітатори локаційно втратили без негативних наслідків. Українські армійці успішно відбили сто п'ятдесят п'ять російських штурмів на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. тисяча сто двадцять один день повномасштабної російсько-української війни обернувся для країни-агресорки наступними втратами. триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, десять тисяч триста сімдесят сім танків, двадцять одну тисячу п'ятсот шістдесят один броньовик, двадцять чотири тисячі сімсот сорок сім гармат, двадцять дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять безпілотників, сорок одну тисячу дев'яносто чотири одиниці автотранспорту, тисяча сто десять засобів П П О, тисяча триста двадцять дві ракетні системи залпового вогню, три тисячі сто двадцять одну крилату ракету та більше вісімсот дев'яносто дев'яти тисяч російських окупантів.
Раніше кожна повітряна тривога означала зупинку роботи сервісного центру М В С у Кривому Розі. Підрозділ номер дванадцять сорок три у Кривбасі відтепер працюватиме навіть під час повітряної тривоги. Установа переїхала до найпростішого укриття, забезпечивши безпеку для співробітників і відвідувачів. Послуги, зокрема перереєстрація авто та обмін посвідчень водія, доступні за попереднім записом або через термінал самообслуговування. Адреса незмінна. Щодо цієї теми детальніше розкаже Анастасія Костенюк.
Відтепер працюватиме під час повітряної тривоги. Один з підрозділів Ем Ве Ес у Кривому Розі переїхав у нове приміщення, створивши безпечні умови не лише для своїх співробітників та відвідувачів, але й можливість не зачинятися під час загроз з боку ворога. Вікторія разом з дитиною завітала до сервісного центру, аби оновити права. Ділиться, раніше по декілька годин доводилося чекати закінчення тривоги, а після на відновлення роботи відділення Ем Ве Ес. Вже зараз набагато зручніше, можна прийти та за декілька хвилин зробити все необхідне.
Потрібно було цілий день, щоб простояти ці повітряні тривоги, взяти талончик. Ой, дуже довго, тим паче з дитиною, то це взагалі неможливо. Під час повітряної тривоги я прийшла, все працювало. Мене направили в підвал. Спочатку, спочатку я прийшла не туди, як звісно. Бистро все обслуговували за дві хвилини, я справилась і тепер додому йду.
Підрозділ номер дванадцять сорок три головного сервісу Ем Ве Ес в Кривому Розі переїхав до найпростішого укриття. Про це повідомили на офіційній сторінці. Адреса незмінна – вулиця Вільної Ічкерії, одинадцять дріб два. Для роботи з громадянами передбачено шість робочих місць адмінів. Послуги надаються за попереднім записом. Він доступний за посиланням, яке ви бачите на своїх екранах, і, звісно ж, у терміналі самообслуговування.
Була така проблема, звісно, всі відвідувачі дуже нервували, тому що час відкладається. Ми нервували, тому що ми не встигали виконувати свої певні обов'язки, свою роботу. Дуже багато було негативних відгуків. Але на даний час ми працюємо з цієї неділі, з першого дня. У нас ще не було ні одної жалоби, у нас стала стабільна робота.
У цьому сервісному центрі ви можете перереєструвати транспортні засоби та обміняти посвідчення водія. Створення відділення Ем Ве Ес у сховищі – це вже другий досвід у Дніпропетровській області. Раніше такий вже відкрили у Павлограді, а з цього тижня і у Кривбасі. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Зазирнути за лаштунки театру – мрія багатьох не тільки дітей, а й дорослих. Щоб її здійснити, в стінах театру «Академія руху» провели екскурсію, де показали найцікавіші місця, які недоступні відвідувачам у звичайний час. Десятки охочих змогли побачити роботу костюмера, художника, постановника, акторів та ще багато цікавинок з роботи закладу. Як все відбувалось, розкаже наша знімальна група.
Здійснити дитячу мрію стало можливим. В стінах театру Академії руху провели екскурсію для відвідувачів, які мали змогу зазирнути за лаштунки сцени та дізнатися всі секрети створення вистав. Завітала на цю подію і Дар'я. Дівчина є великою прихильницею театру, тому потрапити у саме серце закладу та дізнатися всі дрібниці про його роботу було однією з її мрій.
Та я в першу чергу хотіла побачити залаштунки, костюмерну жизнь там, де вони наряжаються, красяться.
Відвідувачі змогли не тільки пройтись по всім закуточкам театру, а й побачити підготовку до однієї з вистав, де змогли дізнатися, з якими курйозними ситуаціями стикається актор під час виступу.
Якийсь предмет вилетить з рук, впаде комусь на голову, або хтось підткнеться, послизнеться на снігу, або декорації зіштовхнуться. Ну, воно буває смішно, <laughs> але з зали виглядає не завжди <laughs> так, як хотілося б.
Після екскурсії відвідувачі змогли побачити виставу «Снігова королева» та вже під іншим кутом подивитись на всі масштаби виступу.
З початку широкомасштабного вторгнення склад, склад театру, акторський склад мінявся майже двічі. Тому що спочатку всі поїхали, потім хтось повернувся, потім хтось не зміг поїхати, він прийшов в театр працювати. І вже цей склад акторський, який зараз працює, він вже стабільний, ну, десь півтора, півтора сезону.
Вже в травні Академія руху буде відзначати тридцять років плідної роботи театру. Працівники вже готують незабутні вистави, щоб вразити своїх прихильників та вибагливих глядачів. Карина Костецька, Анастасія Тюріна, Андрій Яковлєв, Перший міський. У Дніпрі відбувся чемпіонат України В К С, де визначили, хто гідний представляти країну на міжнародній арені. Криворізькі спортсмени клубу «Окамі» показали неймовірний результат, виборовши друге загальнокомандне місце. Дехто повернувся одразу з кількома медалями. Як проходили змагання, хто увійшов до національної збірної і як триває підготовка до чемпіонату Європи – далі у сюжеті.
Вік не має значення, коли є бажання перемагати. Це довели вихованці Криворізького клубу бойових мистецтв «Окамі». Від найменших до досвідчених спортсменів усі вони змагалися за право представляти Україну на міжнародній арені. шістнадцятого березня у Дніпрі відбувся чемпіонат України В К С з карате. За його підсумками сформовано національну збірну країни. Кривий Ріг представляли тридцять три спортсмени клубу «Окамі» віком від семи до сорока років. Вони вибороли друге загальнокомандне місце, обійшовши представників чотирнадцяти клубів із різних куточків України. Та привезли до міста двадцять одну золоту, п'ятнадцять срібних та двадцять чотири бронзових медалі.
Діти змагались в розділах ката куміте, ката командне, ката особисте і куміте також командне особисте.
Е, Є діти, які е, спортсмени, вірніше, є спортсмени, які показали дуже класні результати і в декількох розділах е, завоювали одразу велику кількість нагород. У мене є спортсмени, які показали виключно класний результат і завоювали нагороди в усіх категоріях.
Наші журналісти побували на одному з тренувань клубу. Юні каратисти відпрацьовують прийоми та удари з максимальною самовіддачею. Дисципліна, витривалість і техніка – три ключові аспекти підготовки до змагань з карате. Ангеліна, яка займається карате вже понад шість років, на цих змаганнях здобула одразу три золоті медалі.
Я займаюся карате з дві тисячі вісімнадцятого року. Спочатку я займалася танцями, але мені не сподобалось, тому я вирішила, що я хочу займатися карате у своїй школі. Мені дуже сподобалось, і я вже на змагання їжджу з самого початку, як, як я почала займатися карате. Я заробила три перших місця у категорії дванадцять-тринадцять років дівчата, дивізіон А.
Чемпіонат України став важливим етапом у підготовці спортсменів до чемпіонату Європи, який відбудеться у жовтні в Румунії. Тренування стають інтенсивнішими, адже попереду міжнародна арена. Криворізькі спортсмени вже довели, що вони серед найкращих в Україні. Наступна мета – європейський п'єдестал. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.
Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А в мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.